Скільки людей ви знаєте, в яких болить душа, горить, їх дуже багато. Вони не знають, що робити. Вони кидаються з сторони в сторону, вони стараються заслужити щось в Бога, вони стараються догодити Богові. Правда, не знають як, але вірять, що їм їхні священнослужителі говорять, що правду. Хоча, коли ви відкриєте Євангеліє, нічого з тої правди ви там не знайдете. Все це надумане людьми, все це придумане людьми, а щоб ви повірили, вони клеять до цього во ім'я Отця і Сина і Духа Святого. І ви вірите. Хіба не так? Не перевіряючись, не дивлячися, не думаючи, а що, так багато людей і всі такі дурні? Значить, вони вже десь перевіряли. Справді. І коли ти спитаєш в католика чи православного, а ти знаєш нову заповідь? Він скаже, знаю, люби Бога свого всім серцем, люби ближнього свого, як самого себе. І цю заповідь дав нам Господь, щоб ми знали, хто наші друзі. Ті, хто виконують цю заповідь, вони є друзями Ісуса Христа.